Шукаєте легку блузу з натурального матеріалу? Тоді блуза Гарсія саме для вас. Натуральна бавовна, неймовірний комфорт, розкішний дизайн і така приємна ціна. Усього від 399 гривень. У магазинах ціни на блузи починаються від 800 гривень. А ми пропонуємо вам бавовняну стильну блузу усього від 399 гривень. Дуже вигідно. Телефонуйте просто зараз. Блуза Гарсія вигідно підкреслить переваги фігури. Завдяки прямому крою та повітряному матеріалу на основі бавовни створить ефект легкості образу. Подивіться, як миттєво блуза Гарсія освіжає, виглядає дуже витончено. У колекції безліч кольорів для будь-якого стилю, для будь-якого настрою, для ваших модних образів. А оригінальне оформлення портретної зони дозволить показати красу вашого декольте. Вільний рукав у три чверті красиво оформить ручки. Блуза Гарсія – це універсальна дизайнерська річ на довгі роки. Замовляйте просто зараз, усього від 399 гривень. Порадуйте себе обновкою. Блуза Гарсія. Телефонуйте!